Цього тижня працівники Державної служби в Україні відзначили своє професійне свято. А як працює ця служба у парі із місцевим самоврядуванням у сусідній європейській державі, мали змогу ознайомитись учасники делегації з міста Броди під час триденного візиту до Стрижовського повіту Республіки Польща. До речі, досвід Польщі з децентралізації влади взятий за основу Україною для проведення адміністративної реформи.
Запрошенням до повітового староства Стрижова розпочався третій та завершальний день перебування делегації з міста Броди у партнерів по мікропроекту зі спільного представлення туристичних, етнічних та культурних особливостей міста Броди та Стрижовського повіту на міжнародному туристичному ринку. На зустріч з бродівчанами прибули керівники найважливіших відділів староства. Роберт Годек зазначив, що у будівлі, яку відновили коштом Євросоюзу, знаходиться і уряд, і адміністрація повіту. Тут видають водійські права, реєструють автомобілі, дозволи на будови тощо. Головний архітектор Христина Хомка розповіла про те, як вирішується питання нового будівництва і реконструкції, зокрема у старовинній частині Стрижова, якій щонайменше триста років.
Wydajemy pozwoleń na, na domy. Dużo ludzi za granicą pracuje i mają pieniążki, przyjeżdżają, budują. Zresztą na pewno Państwo widzieliście po drodze, nie? Jak, jak to wszystko rośnie i bardzo dużo pracy mamy.
Маємо дуже багато роботи, бо люди мають гроші і активно будуються. Напевно, бачили по дорозі. Давні будівлі у нас перебувають під контролем держави.
Zabytkowe są pod kontrolą urzędu, tak zwany konserwator zabytków u nas.
У нас все, і будівництво, і прибудови, навіть обмін мусять бути узгоджені з інспектором з охорони історичних будівель.
I wszystkie jakie się rzeczy dzieją, to jest coś przebudować, nawet wymiana okien, musi uzgadniać z konserwatorem zabytków.
Реконструкція дозволена, але лише згідно з проектом. Немає такого, щоб люди робили, що хочуть.
I cały, cały tuż y, praktycznie Strzyżów y, jest objęty tą ochroną. Natomiast po obrzeżach no to już można budować nowoczesne budynki, ale tu nie.
Бродівчани ознайомилися з роботою інших відділів повітового староства у Стрижові, а на згадку про відвідини зробили спільне фото біля будівлі, на якій встановлено у рамках проекту «Сіті Лайт». Далі заходи перемістилися у село Чудіц. Тут, у центрі практичного навчання, відбулася спільна конференція, під час якої виступили і господарі, і гості з України. Зокрема, доповідь про адміністративну реформу зробив староста Роберт Годек. З даною презентацією близько двох місяців тому він виступав у Львові, адже польський досвід децентралізації влади взятий Україною за основу. Усі складнощі об'єднання громад Роберт Годек відчув на собі, адже від кінця дев'яностих він беззмінний староста Стрижовського повіту. Зміни за ці п'ятнадцять років просто разючі. Дві відеопрезентації та одну мультимедійну представили бродівчани та отримали надзвичайно позитивний відгук. Вчитель історії Мар'ян Злотик, котрий відвідав наше місто, радить з метою дієвої туристичної промоції робити прив'язку міста Броди до замків Золотої Підкови.
Przede wszystkim te wspaniałe jeszcze z czasów zaboru austriackiego wspaniałe budynki, na przykład budynek Sokoła, no podobny tu u nas w Strzyżowie przecież był. Wspaniały przedwojenny bank, szkoła przedwojenna, no myślę, że bardzo elitarna ulica Złota, tak samo jak obecnie nosi nazwę, gdzie no, można sobie wyobrazić, że, że ona już ma sto lat, jest taka, taka piękna jak
З мого першого перебування у Бродах запам'ятався мені будинок Сокола, передвоєнний банк. Думаю, що дуже унікальна вулиця Золота. Можна собі уявити, що вона вже двісті років така гарна. Ринок маєте великий, навіть дуже.
teraz nią, nią chodzimy.
Місто Броди мусить тісно пов'язатися і рекламувати разом із замками у Підгірцях, Олеську і Золочеві.
No cóż, no rynek macie duży, nawet ogromny można powiedzieć.
До Бродів, може, хтось і не доїде, але мусять Броди бути у цьому ланцюжку.
Miasto Brody powinno ściśle powiązać się i chyba reklamować łącznie z zamkiem w Podhorcach, bo jest on bardzo blisko, prawda? Tak, szesnaście kilometrów.
шістнадцять кілометрів.
Niedaleko jest także i, i, i ten zamek Olesko. I w takim, w takim tym trójkącie, no może jeszcze Złoczów, to, to by to mogło ściągać. Do samych Brodów może ktoś nie przyjedzie, ale w powiązaniu właśnie z tymi, z tymi pięknymi zamkami to
У рамках візиту до Стрижова бродівчани побували у низці навчальних закладів різного освітнього рівня, які, за словами старости Годика, усі відремонтовані або збудовані коштом Євросоюзу. Що запам'ятали з цих відвідин, говорять наші фахівці.
Специфіка організації навчальної діяльності тут відрізняється, бо і заклади іншого напрямку. Але що мені сподобалося, це оце практичне навчання, це підготовка до е, життя у Євросоюзі, за цей ринок, і, відповідно, ці сучасні засоби виробництва, що мають можливість ці студенти навчатися як звичайні, наприклад, верстати, так і вже найсучасніші, що, щоб собі могли давати раду тоді, коли підуть працювати. І оце практичне навчання, а також оті матеріальні якісь засоби і матеріальна база, це дуже вражає.
З дві тисячі п'ятого року діє угода про співпрацю між Бродами і Стрижівським повітом, і за цей час вдалося налагодити тісну співпрацю і через органи місцевого самоврядування, і через самих мешканців.
Po raz pierwszy na zaproszenie miasta Brody przystąpiliśmy do wspólnego, do wspólnej realizacji projektu. Jest to mikroprojekt dotyczący sfery kultury i turystyki. Rozpoczął się w roku ubiegłym. Natomiast zbliżamy się do jego zakończenia. Cały czas trwania tego projektu to był rok.
No i nakierowanie czy cel tego projektu to jest właśnie mniej więcej właśnie
На запрошення міста Броди уперше реалізовували проект у сфері культури і туризму, який розпочався у минулому році і наближається до завершення.
że kilka razy mieliśmy możliwość uczestniczyć w Brodach, w różnorodnych pokazach kultury lokalnej, zarówno w zakresie takiego folkloru.
Мали можливість у Бродах пізнати ваш місцевий фольклор, кухню, ремесло. А сьогодні у нас делегація з Бродів з п'ятнадцяти осіб знайомиться з нашими місцевими традиціями. Не є це ще проект у сфері економіки чи інфраструктури, пов'язаний з інвестиціями, але маю надію на те, що наша співпраця продовжиться саме у галузі залучення інвестицій.
Nie jest to jeszcze projekt infrastrukturalny, projekt, który by dotyczył właśnie jakichś przedsięwzięć inwestycyjnych, ale mamy nadzieję, że również ta nasza współpraca przerodzi się w konsekwencji w takie projekty dotyczące infrastruktury, może odbudowy zabytków, może wykorzystania tych zabytków na potrzeby turystyki, bo zarówno u Was w Brodach, jak i u nas tutaj w powiecie strzyżowskim są takie potrzeby.
Наша співпраця важлива на майбутнє для нас усіх.
Także ja się bardzo cieszę, że możemy gościć Państwa z Ukrainy, delegacje, że możemy się spotykać tym razem u nas i uważam, że ta współpraca jest bardzo owocna i bardzo przyszłościowa dla nas wszystkich.
Обмін культурним надбанням триватиме і поза межами проекту, і це один з очікуваних результатів мікропроекту, що реалізовується паралельно у Бродах і в Стрижавському повіті з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року і для польської сторони закінчується тридцятого червня цього року.
Jeżeli chodzi o różnice i podobieństwa naszych regionów, na pewno łączy nas wspólna historia, kultura. Również myślę, że podobieństwo gastronomia i gotowanie posiłki, stroje czy Natomiast tutaj powiedzieć, że jeżeli o rzemiosło czy rękodzieło, tutaj bardzo piękna tradycja jest utrzymywana w mieście Brody, której u nas w powiecie strzyżowskim taka tradycja zanikła.
Напевно, найбільше нас поєднує спільна історія, спільна гастрономія і приготування страв, одяг тощо. Хочу сказати, що якщо йде мова про ремесла, то тут дуже гарна традиція, яка підтримується у місті Броди. А в нас ця традиція не є такою розвиненою, як у вас. Якби була можливість продовжити нашу співпрацю, ми б із задоволенням долучилися і до інших проєктів або потреб міста Броди.
Nie jest aż tak kultywowana jak u Państwa. Tak, jeżeli by była oczywiście taka możliwość, jesteśmy bardzo chętni, myślę, aby ta współpracę dalej kontynuować, zarówno jeżeli chodzi o projekty, jak również w razie innych, prawda, potrzeb, czy z Państwa strony, czy z naszej.
Отож, плани на найближче майбутнє. Вже у серпні делегацію з Бродів з відповідною програмою очікують на святі урожаю у Стрижові, а у вересні до нас прибуде велика делегація повіту на День міста Броди і на заключну конференцію мікропроекту у нашому місті.